В цьому двадцять другому році ми стикнулися з багатьма проблемами, коли працівники не могли використати щорічні відпустки, які були заплановані у графіку відпусток на дві тисячі двадцять другий рік. Пояснювати причини я вам маже, навіть і не маю, так? Ви самі розумієте ці причини. Це наше обмеження, яке діяло у нас досить тривалий час, і ми не знали, чи надавати цим працівникам відпустку, чи не надавати. Якщо надавати, якої тривалий, все це ми вже пережили, а на графіку відпусток відбилося, що працівник або не догуляв е, дні щорічної відпустки, або взагалі нею не скористався. Далі у нас пішли призупинення дії трудового договору, відпустки без збереження зарплати, ен зе і, е, коли на даті, дата по графіку відпусток працівник має бути у щорічній відпустці, а він ось таких призупиненій відпустці без збереження і так далі. Знову ж таки, не використав він щорічну відпустку. Що робити із такими щорічними відпустками, які були заплановані на графіку відпусток у двадцять другому році, але і так і не були використані працівником? Бачимо на слайді, і цієї позиції дотримуються також і суди, оскаржувати її взагалі немає ніякого сенсу. Законодавством не передбачено терміну давності, після якого працівник втрачає право на щорічні відпустки. Взяли собі це за догму і розуміємо, що ті відпустки, які не були використані у двадцять другому році, переходять у нас на двадцять третій рік. І тому, коли ви складаєте графік відпусток на двадцять третій рік, коли проходить ця ваша вся узгоджувальна, погоджувальна процедура, ви маєте розуміти, що ви з працівником маєте з'ясувати, коли він буде використовувати щорічні відпустки, заплановані, але не використані у дві тисячі двадцять другому році. Вони війдуть у графік відпусток двадцять третього року з тими періодами, які ви погодите між, як роботодавець, між вами та працівником. Вони не згорають, вони перенос-, вони не переносяться, вони переходять у графік відпусток двадцять третього року. А, ну, це, власне, та теза, яку я вже озвучила. Щорічні, основна додаткова відпустка, заплановані у графіку відпусток двадцять двадцять два, але не використані, не згорають, а мають бути надані у двадцять третьому році і, відповідно, включені до графіку відпусток двадцять двадцять три. А далі у нас є ще інші відпустки.
Соцвідпустка на дітей, чорнобильська, бойова. Зосередимося на них. Що ми повинні перш за все знати? Якщо щорічна відпустка у своєму наданні у виникненні права прив'язана до робочого року, то соцвідпустка на дітей, ви маєте бачити пряму норму, вона у своєму наданні виникненні права на неї прив'язана до календарного року. Ось це щорічно, яке і дає нам е, право вважати, що за двадцять другий рік працівнику, який має право на соцвідпустку на дітей за двадцять другий рік, не робочий, за двадцять другий календарний рік, працівнику належить десять або сімнадцять календарних днів соцвідпустки на дітей. Це саме стосується і чорнобильської, і бойової відпустки. За календарний рік, двадцять другий рік, працівнику належить шістнадцять календарних днів чорнобильської відпустки. Ну і якщо ми говоримо про бойову відпустку, то працівнику належить чотирнадцять календарних днів за двадцять другий рік. І тут така є особливість, якщо працівник чорнобильську або бойову відпустку не використає у двадцять другому році, вона не переходить на двадцять третій рік. У двадцять третьому році працівник знову буде мати тільки е, чорнобильську відпустку шістнадцять календарних днів, не тридцять два, шістнадцять календарних днів, а учасник бойових дій, він матиме право на відпустку цю нашу додаткову чотирнадцять календарних днів. Тобто не використав у двадцять другому, вони якраз згорають. І у двадцять третьому році він вже не може їх використати. Але якщо він навіть тридцять першого грудня возьме відпустку чорнобильську або бойову, то вона буде вважатися наданою за двадцять другий рік. Плюс ці дні, які він вже отримує з початку нового календарного року двадцять третього. Соцвідпустки на дітей все зовсім по-іншому, у неї також не передбачений термін давності, протягом якого вона згорає. Тому, якщо працівник, у працівника за двадцять другий рік виникло право на соцвідпустку на дітей, він може їх використати у двадцять третьому році, там ще у нього прибавиться плюс ще десять днів, так, він вже буде матиме, ну, умовно кажучи, якщо він має право на соцвідпустку на дітей, то у двадцять третьому році у нього буде вже десять днів з двадцять другого року, плюс десять днів з двадцять третього року, це вже двадцять календарних днів. Ну, це такий умовний приклад. І що ми а, тут маємо пам'ятати, що незважаючи на те, які періоди приходяться на календарний двадцять другий рік, працівнику все одно належить а, тривалість соцвідпус-, е, соцвідпустка на дітей, чорнобильська і бойова відпустка повної тривалості. Ніяких пропорційних розрахунків ми з вами не проводимо.
Незважаючи на те, що там було чи призупинення відпустка без збереження, карантинна відпустка без збереження, і будь-яке ен зе і, працівнику все одно за дві тисячі двадцять другий рік належить соцвідпустка на дітей тривалістю десять або сімнадцять календарних днів, чорнобильська відпустка, і він її має використати у двадцять другому році тривалістю шістнадцять календарних днів, бойова відпустка, і він її має використати у двадцять другому році чотирнадцять календарних днів. Ніяких пропорційних розрахунків, ніякий стаж для цілей ось цієї соцвідпустки на дітей, чорнобильської, бойової відпустки ми не проводимо.